Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року. Комплектація O P C Line. В дану комплектацію входить сімнадцять легкосплавні диски з датчиками тиску, безключовий доступ, панорамний дах. Це пластик, не буде пробиватись. Сервопривід двері багажника. По підкрасам фарбований, фарбоване крило з переходом на капот. Лобове скло антиблікове, адаптивний поворотний ксенон, біксенон, дістронік, електрозеркало з функцією складання, датчики мертвих зон, шкіряні сидіння з підігрівом, O P C руль з перфорацією, зрізаний, накладки на педалі O P C. Саме більша навігація, сенсорна кліма, ось це чорний потолок. Автомобіль в дуже збереженому стані, а музика Bose. Оригінальний пробіг, сервісна книжка. За деталями звертайтесь по телефону.